У фокусі нашого ефіру далі буде тема великої приватизації. За три дні на платформі «Прозоро продажі» має відбутися аукціон з продажу ста відсотків акцій акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Вона є найбільшим виробником титанових і цирконієвих руд у Європі. Скільки держава виграє від продажу, поговоримо з Іванною Смачило, виконуючою обов'язки голови Фонду держмайна України. Пані Іванно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пані Іванно, скажіть, будь ласка, яке значення для економіки України має об'єднана гірничо-хімічна компанія і яка стартова ціна лота?
Г К Х – це важливий актив державний, важливе підприємство. Дійсно, вони є лідерами в Європі з видобутку титанових та цирконієвих руд, працюють з тридцятьма п'ятьма країнами світу. І ми надіємося, що дев'ятого жовтня аукціон відбудеться і приватний власник зможе придбати цей актив. Стартова ціна цього активу три і дев'ять мільярда гривень. Однак дане підприємство, хоч і має ресурсну базу в Дніпропетровській та Житомирській областях, воно потребує приватних інвестицій, там потрібно модернізувати обладнання, впроваджувати нові технології. Це підвищить якість продукції, і ми очікуємо, що це дасть можливість збільшити робочі місця і оживити економіку і галузь в цьому напрямку.
Пані Іванно, а як зацікавити іноземних інвесторів? І чи під час війни це просто нереально?
Це реально, ми проводимо зустрічі і бачимо зацікавленість не тільки цим активом, але й іншими активами в малій, великій приватизації. І я хочу сказати, що ми забезпечуємо конкурентні умови і бачимо активність. Хочу відмітити нещодавний продаж готелю «Україна», адже це перший актив великої приватизації, який відбувся в Україні за новими правилами через Прозоро. Це забезпечує і конкурентні умови, і недопуск втручання будь-яких посадових осіб в перебіг цього аукціону, а також дає можливість сформувати справжню ринкову вартість активу. І е, ці, я хочу сказати, що кількість учасників з успішного першого аукціону по об'єкту великої приватизації готелю «Україна» показав, що ціна, запропонована учасником, який виграв цей аукціон, була навіть вище за ринкову, і тому ну, розмови про те, що воєнний час не варто продавати, бо це продаж за безцінь, насправді вона розвіюється ось такими прикладами. І ми бачимо зацікавленість інвесторів, і в тому числі іноземних, до декількох активів, які в тому числі і готуються нами до приватизації. Зокрема, це Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат, це підприємство «Аерок», яке є лідером з виробництва газобетонних блоків, і ми надіємося, що найближчі тижні він з'явиться на аукціоні. Тому е, всі інвестиції від нового приватного власника дасть, дадуть можливість оживити економіку. Я хочу сказати, що переважна більшість підприємств, які перебувають в державній власності, вони є критично збитковими. Вони щодня генерують збитки. Ці підприємства, вони потребують модернізації, вони потребують нових інвестицій. І, і направду приватизація дає можливість не лише наповнити державний бюджет, не лише наповнити фонд ліквідації наслідків збройної агресії, а ці кошти ми зараз надзвичайно потребуємо, а дає можливість залученню приватних інвестицій, створенню нових робочих місць і взагалі оживленню економіки.
Пані Івано, ви вже назвали кілька підприємств, які мають так само піти з молотка. А розкажіть, будь ласка, детальніше, наскільки це можливо, про подальші плани фонду держмайна у сфері великої приватизації. Які все-таки об'єкти ще плануєте виставити на продаж найближчим часом?
Ну, у нас зараз в переліку дев'ятнадцять об'єктів, які ми готуємо. Вже є об'єкти, які фактично готові і скоро з'являться на аукціонах. Є ті, які потребують ще часу для підготовки, тому що це ретельна робота кількох місяців. Серед таких об'єктів я хочу сказати, що є частина тих, які були стягнуті Вищим антикорупційним судом з підсанкційних осіб, з колаборантів, і це є досить, досить привабливі активи. Наприклад, Аерок той же, Вінниця Побутхім, Шел. Тому ми хочемо їх якнайшвидше продати, тому що ми розуміємо, що кожен день перебування таких активів в державній власності, ну, вони можуть понизити ринкову вартість таких підприємств.
Пані Іванна, ну от велика приватизація, на жаль, була трохи призупинена. Зараз цей процес далі відновився, а от з малою приватизацією ситуація зовсім інша. Вона, власне, тривала і триває. Розкажіть нам детальніше, от що зараз з малою приватизацією?
Мала приватизація триває, і е, ми маємо сотні об'єктів е, різних, це від єдиних майнових комплексів, так званих, до окремих приміщень. Щодня виставляються на аукціони ті чи інші приміщення, і ми бачимо кількість учасників. До речі, ця статистика досить цікава, тому що ми провели аналіз і побачили, що до війни у нас кількість учасників на один аукціон по малій приватизації в середньому була два і сім – три учасника. Зараз в нас на один аукціон приходить більше п'яти-шести учасників. Є аукціони, де ми бачимо по двадцять, тридцять, сорок учасників, і це дає можливість сформувати справжню ринкову вартість того чи іншого активу. Тобто попит є, ціни не менші, ніж до війни, і це надзвичайно важливий фактор для нас.
Дякую вам дуже, пані Іванно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Нагадаю, це була Іванна Смачило, виконуюча обов'язків голови Фонду державного майна України.